Ви щасливчик, що ви знайшли це відео. Якщо вам знайоме таке явище, як гастрит, печія або виразка шлунка, ви знаєте, що це не просто тимчасовий дискомфорт. Це те, що здатне зіпсувати кожен день вашого життя. І, на жаль, дуже часто люди чують банальні поради на кшталт «їжте супчики», «виключіть гостре», і на цьому все. Насправді ж, харчування при таких захворюваннях – це не лише перелік заборон. Це грамотний, свідомий вибір продуктів, які дійсно мають лікувальний ефект. У цьому відео я поділюся не просто списком із пошуковика, а тими продуктами, які реально працюють, і поясню, чому саме. Кожному продукту буде приділено окрему увагу. Я розповім, що в ньому корисного і як саме він впливає на шлунок. Усе, про що піде мова, це прості доступні продукти, які легко знайти в найближчому магазині або на ринку. Особливу увагу я звертаю на людей поважного віку, а також тих, хто економить, але прагне харчуватися з користю для здоров'я. Дивіться уважно, вже зовсім скоро ви дізнаєтесь про один дуже простий продукт, який допомагає при виразці краще, ніж деякі ліки. Не витрачатиму ваш час даремно. Починаємо. Перший продукт – це вівсянка, саме крупа «Геркулес». Вона є одним із найкращих варіантів для людей з чутливим шлунком. Це не просто м'яка їжа. Вівсянка – справжній внутрішній цілитель. Під час варіння вона утворює слизувату консистенцію, і це зовсім не випадково. Цей слиз містить особливі водорозчинні волокна – бета-глюкани. Саме вони надають масі густоти і в'язкості, а головне – діють на слизову оболонку шлунка як природний захисний бар'єр. Уявіть собі, ваш шлунок – це запалена поверхня. Кислота, що виділяється в процесі травлення, подразнює цю поверхню, посилюючи біль і печію. І ось тут на допомогу приходить вівсяний слиз. Вона обволікає стінки шлунка, створюючи м'який захисний шар, що не дозволяє кислоті дратувати тканини. Це надзвичайно важливо при ерозивному гастриті, при виразці, а також при рефлюксі, коли шлункова кислота потрапляє назад у стравохід. Та це ще не все. Вівсянка містить амінокислоту глютамін, яка активно сприяє регенерації клітин слизової. А м'який природний крохмаль, що є у складі вівсяної крупи, знижує надмірну кислотність, без необхідності в лікарських засобах. Дуже важливо правильно готувати вівсянку. Не використовуйте швидкорозчинні пластівці, вони проходять парову обробку і майже не містять корисних речовин. Обирайте саме «Геркулес», класичну вівсяну крупу. Варіть її десять-п'ятнадцять хвилин. Найкраще на воді або на розбавленому молоці. Можна додати трохи вершкового або соняшникового масла, але без цукру. Дозволяється лише невелика кількість фруктів, щоби не подразнювати шлунок. А тепер рухаємось далі.
Наступний продукт – це картопля. Здавалося б, звична їжа, але насправді це справжнє джерело м'якого природного крохмалю, який ідеально підходить для захисту слизової оболонки шлунка. Особливо корисний свіжий картопляний сік, старовинний, але ефективний засіб при підвищеній кислотності, печії, виразковій хворобі та гіперацидному гастриті. Як він працює? У сирій картоплі міститься природний крохмаль, що при контакті з кислим середовищем шлунка утворює м'яку гелеобразну плівку. Вона знижує відчуття печії, захищає тканини від подразнення і стимулює процеси загоєння. До того ж, картопляний сік має слабколужну реакцію. Він здатен нейтралізувати надлишок соляної кислоти у шлунку, зменшуючи кислотність. Приготувати сік просто. Очистіть бульбу, натріть на дрібній терці і відіжміть сік через марлю. Пийте по половині склянки за двадцять-тридцять хвилин до їди, один раз на день, вранці натще серце. Курс десять-чотирнадцять днів. Але головне правило – використовувати лише свіжовіджатий сік. Уже за десять хвилин він втрачає більшість корисних властивостей. І ніколи не використовуйте стару або пророслу картоплю. У ній накопичується соланін – токсична речовина, яка може подразнювати шлунок. Саме тому навесні, коли картопля вже зберігається довго, краще відмовитися від цього методу і перейти до інших продуктів. Переходимо далі. Наступний продукт – банан. Це не просто смачний фрукт, а природний антацид. Завдяки своїм властивостям він здатен пом'якшувати подразнену слизову оболонку шлунка та знижувати кислотність абсолютно природним шляхом. Особливо корисним банан є при поверхневому гастриті, ерозіях слизової та супутній печії. У його складі є пектини – це особливі харчові волокна, які в шлунку перетворюються на гелеобразну речовину. Вони створюють фізичний бар'єр, що обволікає та захищає слизову оболонку шлунка від подразнень. Крім того, банан містить калій, який допомагає регулювати кислотно-лужний баланс, а також магній, мінерал, що сприяє розслабленню м'язів шлунка і зменшує спазми. Особливої уваги заслуговують речовини, що стимулюють утворення внутрішнього слизу в шлунку. Саме ця слизова плівка захищає стінки від агресивної дії кислоти та сприяє природному відновленню епітелію. Банан – ідеальний перекус між основними прийомами їжі. Одного стиглого плоду на день цілком достатньо. Він не подразнює шлунок, легко засвоюється, не викликає газоутворення. Але є кілька нюансів. Обирайте тільки стиглі банани, без зелених ділянок і темних плям. Не їжте банан одразу після основної страви, дайте шлунку час переварити основну їжу. І вже потім у проміжку можна з'їсти цей фрукт. А тепер до наступного продукту. Це соняшникова олія.
Часто її недооцінюють, але саме нерафінована соняшникова олія – потужний природний засіб, що знімає запалення і захищає слизову оболонку шлунка. На відміну від очищеної олії, яку використовують для смаження, нерафінована соняшникова олія зберігає всі свої цінні властивості. У ній міститься вітамін Е, один із ключових елементів для регенерації тканин і антиоксидантного захисту. Він прискорює загоєння слизової оболонки шлунка та оберігає її від мікропошкоджень. Також у складі олії є лінолева кислота, життєво важливий компонент, який підтримує цілісність клітинних мембран епітелію шлунка. При внутрішньому застосуванні олія діє як м'яке захисне покриття для внутрішньої поверхні шлунка. Це особливо важливо вранці, коли шлунок порожній і найбільш вразливий. Одна чайна ложка натщесерце, запита теплою водою, створює тонку жирову плівку, яка пом'якшує дію шлункової кислоти. Звісно, це не замінює медикаментозного лікування, але є чудовим додатковим засобом. Крім цього, олія покращує відтік жовчі, а це означає, що їжа легше перетравлюється, зменшуючи навантаження на шлунок та кишечник. Дуже важливо, не нагрівайте нерафіновану олію. Вона не призначена для смаження. Додавайте її вже в готові страви, у каші, тушковані овочі, салати або теплі супи. І обов'язково запам'ятайте важливе правило. При гастриті, виразці та печії їжа повинна бути саме теплою, не холодною і не гарячою. Навіть найкорисніший суп може зашкодити, якщо ви їсте його прямо з плити. Тепло – це комфорт і безпека для шлунка. А тепер переходимо далі. Зараз я назву чотири продукти, які діють різними шляхами. Один знижує кислотність, інший пришвидшує загоєння, третій знімає спазми, а четвертий нормалізує травлення. І головне, усе це не екзотика і не дорогі добавки. Це доступна, справжня їжа, яку можна знайти на кожному ринку чи в магазині. Перший із цих продуктів – гарбуз. Один із найніжніших овочів для слизової оболонки шлунка. Його головна перевага – дуже низький вміст кислот і висока концентрація м'якої клітковини, яка не подразнює, а навпаки допомагає загоювати запалення. Гарбузова м'якоть легко перетравлюється і не стимулює надмірного виділення шлункового соку. Це критично важливо при підвищеній кислотності, коли навіть варені овочі можуть викликати печію. У гарбузі також містяться харчові волокна, що м'яко регулюють перистальтику кишківника без здуття та подразнень. Крім цього, гарбуз багатий на каротиноїди – це попередники вітаміну А, що сприяє відновленню епітелію шлунка.
Також у ньому є вітамін К, який бере участь у згортанні крові. Це особливо важливо при мікрокровотечах, що можуть супроводжувати ерозії та виразки. Найкращий спосіб приготування гарбуза – на парі або в духовці. Його можна їсти у вигляді пюре, запіканки або крем-супу. А ось сирий гарбуз при гастриті не рекомендується. Тепле гарбузове пюре – це м'яка, лікувальна їжа для вразливого шлунка. Переходимо до наступного продукту – слизові рисові відвари або каша з рису, зварена на воді. Рис – ще один класичний продукт лікувального харчування, який використовується вже сотні років. І особливо ефективним він є саме у вигляді відвару або дуже розвареної каші, коли зерна фактично перетворюються на слизувату масу. Такий рисовий відвар діє як природний бар'єр для шлунка. В його основі рисовий крохмаль. У шлунку він взаємодіє з кислим середовищем, створюючи в'язке м'яке покриття. Це покриття обволікає стінки шлунка, захищає їх і водночас знижує кислотність. Цей ефект дуже схожий на дію медичних антацидів, але рис – це їжа, а не препарат, і тому він не має побічних ефектів. Особливо корисний рис для тих, хто страждає від частої діареї, явища, яке часто супроводжує хронічний гастрит або виникає під час прийому кислотовмісних ліків. Слизовий рис м'яко нормалізує стілець, не подразнюючи кишечник, на відміну від деяких овочів та фруктів. Готується він дуже просто – дві столові ложки рису на два стакани води. Варити потрібно довго, до стану майже повного розварювання. Отриману масу можна процідити і пити як відвар, або ж з'їсти як м'яку кашу. А тепер переходимо до наступного продукту – теплого коров'ячого молока. Це старий, але не забутий засіб, який справді може допомогти при гастриті та виразковій хворобі. Але важливо розуміти, коли молоко корисне, а коли, навпаки, може нашкодити. І головне, як його правильно вживати. Молоко знижує кислотність шлункового соку, адже містить лактозу, кальцій і білки, що тимчасово нейтралізують надлишок соляної кислоти. Уже через десять-п'ятнадцять хвилин після теплого молока багато хто відчуває полегшення. Воно також діє як м'яке обволікаюче покриття, створюючи на поверхні шлунка тонкий захисний шар, що зменшує подразнення і сприяє загоєнню мікропошкоджень. До того ж воно знімає спазми та дискомфорт. Якщо ви відчуваєте пекучий біль, голодні болі вночі або надще серце, склянка теплого молока може стати справжнім порятунком. Температура має бути саме теплою, не холодне з холодильника і не гаряче щойно з плити. Пити повільно, маленькими ковтками, не залпом. Найкраще між прийомами їжі, без цукру, без меду, без спецій. Тільки чисте молоко, не більше одного стакана за раз. Втім, воно не підходить людям з непереносимістю лактози, при зниженій кислотності шлунка, а також при сильному здутті, діареї чи метеоризмі.
У таких випадках краще замінити його на кисіль або відварну картоплю. Переходимо до наступного продукту. Насіння льону – це природне джерело слизу, яка при заварюванні утворює густий обволікаючий відвар. Він захищає стінки шлунка від агресивної дії кислоти. За ефектом він схожий на вівсяний кисіль, але ще більш в'язкий і насичений омега три жирними кислотами, які мають потужну протизапальну дію. Відвар із льону особливо ефективний при ерозивному гастриті та виразковій хворобі. Він не лише створює захисну слиз, але й сприяє загоєнню тканин завдяки антиоксидантам, зокрема лігнанам, які зменшують окислювальний стрес у клітинах шлунка. Готувати його просто: одну столову ложку насіння залити склянкою окропу. Настояти дві-три години або проварити десять хвилин на слабкому вогні, потім процідити. Пити краще вранці наче серце та ввечері перед сном по половині склянки. Смак може здатися незвичним, трохи слизьким, але діє м'яко та швидко. Насіння льону має легку послаблювальну дію, що корисно при запорах. Але якщо у вас діарея, будьте обережні. Почніть з невеликої дози і спостерігайте за реакцією організму. І ще одна важлива річ. Якщо ви приймаєте препарати від гастриту, особливо антациди чи обволікаючі засоби, не їжте одразу після їх прийому. Зачекайте хоча б двадцять-тридцять хвилин. Це дозволить лікам повноцінно подіяти, а їжі краще засвоїтись без додаткового навантаження на слизову оболонку. І ось ми підходимо до найважливішого. Далі я розповім про ті продукти, які мають не просто поживну, а справжню відновлювальну силу. Вони не рідкісні і недорогі, це звичайна їжа, яка здатна підтримати і вилікувати ваш організм. Потрібно лише знати, як правильно вживати ці продукти і чому саме вони корисні при захворюваннях шлунка. Перший продукт – це запечене яблуко без шкірки. Багато людей уникають яблук при гастриті, і не безпідставно. Сирі, особливо кислі яблука, можуть викликати печію, посилювати кислотність та подразнювати слизову оболонку. Але якщо яблуко запекти, зняти шкірку і видалити кісточки, воно перетворюється на м'який і безпечний продукт, який сприяє спокійній роботі шлунка. Під час запікання фруктова клітковина частково розщеплюється. Яблуко стає ніжним, легко перетравлюється і не змушує шлунок активно виробляти кислоту. У ньому зберігаються важливі речовини – пектин, який діє як м'який гель, обволікаючи стінки шлунка, а також антиоксиданти – кверцетин і катехіни, що знижують запальні процеси. Запечене яблуко особливо корисне при хронічному гастриті у фазі ремісії, а також під час відновлення після загострення виразки. Воно покращує травлення, не перевантажуючи систему.
Запікайте яблуко в духовці двадцять-тридцять хвилин. Їжте його теплим, без цукру, не гарячим. Найкраще в першій половині дня як легкий сніданок або перекус. А тепер до наступного продукту. Домашні сухарі з білого хліба. Не магазинні, а приготовані власноруч. Часто люди з гастритом повністю виключають хліб, але це не завжди необхідно. Потрібно лише знати, в якому вигляді хліб безпечний. М'який свіжий хліб, особливо дріжджовий, може викликати бродіння, здуття, важкість. А ось підсушені сухарі з вчорашнього білого хліба – зовсім інша річ. Коли хліб втрачає вологу, він стає механічно безпечним, не прилипає, не дратує слизову, не провокує надлишкове вироблення кислоти. При цьому він залишається джерелом енергії та легкозасвоюваних вуглеводів, таких потрібних при ослабленому травленні. Йдеться не про магазинні сухарики з приправами, олією та підсилювачами смаку. Лише домашні сухарі, шматочок білого батона або підсушеного хліба без скоринки, нарізаний на кубики і підсушений у духовці при низькій температурі. Їсти такі сухарі потрібно повільно, дозволяючи їм розм'якшуватися прямо в роті. Не запивайте їх гарячим, інакше хліб швидко набухає та втрачає свою користь. Такі сухарі особливо цінні під час виходу з періоду загострення, коли шлунку потрібна щадна клітковина без зайвого навантаження. А тепер переходимо до наступного продукту – киселю на крохмалі. Це справжній недооцінений герой лікувального харчування. Кисіль – не просто густий напій, а м'який засіб, що діє як внутрішнє зцілення, особливо якщо його правильно приготувати. Основна складова киселю – крохмаль. Під час варіння він перетворюється на в'язку масу, що огортає слизову оболонку шлунка, наче внутрішній захисний пласт. Така текстура зменшує контакт кислот із подразненими тканинами, знижує больові відчуття та оберігає слизову від подальшого ушкодження. Особливо корисний кисіль при виразковій хворобі у фазі загоєння, при ерозивних гастритах та постійній печії. Готуйте його не з ягід і не з магазинних пакетиків. Просто візьміть столову ложку картопляного крохмалю, розчиніть у холодній воді та влийте в киплячу воду або слабкий компот. Дайте киселю трохи загуснути, і він готовий. Без цукру, без кислих добавок, без молока. За бажанням можна додати трішки сухофруктів. Пийте кисіль теплим, маленькими ковтками. Особливо корисно випити його перед сном, він знімає печію, заспокоює шлунок і готує його до нічного відпочинку. А головне, вранці ви прокинетесь без важкості та печії. Переходимо далі. Овочеве пюре з цвітної капусти.
Цей овоч – один із небагатьох, що майже без обмежень дозволений при гастриті та виразковій хворобі. На відміну від білокачанної капусти, цвітна не містить грубої клітковини і не спричиняє здуття. При правильному приготуванні, варінні або приготуванні на парі, вона стає дуже м'якою і легко засвоюється. Цвітна капуста містить глюкозинолати – природні речовини, що знижують запалення та сприяють відновленню слизової оболонки. У ній також є вітамін С у м'якій, неагресивній формі і рідкісний вітамін У, який допомагає загоєнню виразок шлунка. Найкращий спосіб приготування – зварити капусту до м'якості, а потім подрібнити у пюре з невеликою кількістю відвару. Можна додати краплю нерафінованої олії, без солі, без спецій. Таку страву можна вживати навіть у період відновлення після загострення. Вона насичує, але не подразнює. Особливо корисне таке пюре тим, хто страждає на поєднання гастриту та коліту, коли і шлунок, і кишківник потребують м'якого обережного харчування. І ще один дуже важливий момент. Якщо ви часто страждаєте від вечірньої печії, вечеря має бути легкою і теплою. У жодному разі не лягайте одразу після їжі. Шлунку потрібен час на перетравлення. Навіть якщо ви з'їли щось корисне, але відразу лягли. Вміст шлунка може потрапити назад у стравохід. Це лише посилює печію. Зачекайте хоча б годину, спокійно посидьте і лише тоді вирушайте відпочивати. Якщо це відео було для вас корисним, подивіться наступне. Воно вже з'явилось на вашому екрані. Бажаю вам здоров'я, тиші в шлунку і легкості після кожної трапези.